Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами відправляємося у чарівну пору року. А яку ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Листочки в цю пору колір міняють, вітер з дерев їх тихенько зриває. Явище це листопад називають. Усі здогадались, коли це буває? Вірно, це буває восени. Осінь чарівна, яскрава, різнобарвна пора року. Дивіться, яке гарне листячко на деревах. Але що це? Подув вітерець, і листячко закружляло в таночку. Віє, віє вітер, віє, задуває, із дерев листочки вітерець зриває, і летять листочки, вкривають всі доріжки, кружляють у таночку, лягають нам під ніжки. Подивіться, який яскравий, різнокольоровий килим з листячка з'явився на землі. Цікаво, а ви знаєте, з яких дерев нападало листячко? Давайте з вами пограємо в гру, яка має назву «З якого дерева листочок?». Дивись на листочок, згадуй дерево і називай. Почали! З якого дерева цей листочок? З берези. З якого дерева цей листочок? Це горобина. З якого дерева цей листочок? Звісно, це дуб. З якого дерева цей листочок? Вірно, це клен. З якого дерева це листячко? Це ясен. А цей листочок з якого дерева? Це верба. А це листячко звідки? Це каштан. У парках і садочках на доріжки й трави падають листочки, червоні, золотаві. Дуже люблять збирати листочки дітлахи. Вони збирають їх у букети і приносять додому. Ви тільки погляньте, які яскраві, багаті букети вийшли у наших малят з листя.